Психологія – надзвичайна наука. Це наука про людську душу. Вона допомагає людині пізнати себе, вирішувати проблеми, навчитися керувати своєю поведінкою, долати труднощі, радіти кожній хвилині життя. Світ психології надзвичайно цікавий, тому заглянути в нього глибше було запропоновано учням нашої школи. Тиждень психології в школі був запланований на останній тиждень квітня, оскільки Всеукраїнський день психолога святкують 23 квітня. Перший день – понеділок. Він був днем емоцій та почуттів, і пройшов він під девізом «А кому легко?» І розпочали ми його психологічною акцією «Твій настрій сьогодні» для учнів перших-четвертих класів та акцією «Мій настрій» для учнів п'ятих-11 класів, педагогів, батьків та гостей нашої школи. Вівторок став днем спілкування. Акція «Лист психологу» була проведена саме в цей день. Впродовж дня учні могли листуватися з психологом. Поблизу вчительської була розміщена поштова скринька, до якої учні клали листи для психолога. Психолог ознайомлювався з листами та давав відповіді індивідуально кожному адресату. Середа стала днем доброти і уваги, бо всіх зацікавила фотогалерея «Загадкова посмішка», на якій були розміщені посмішки учнів та педагогів школи, і треба було впізнати їх володарів за посмішкою. Також у цей день для учнів 11 класу було проведено корекційно-розвивальне заняття «Мій емоційний стан» з використанням проективної методики «Квітка настрою». Четвер був днем откровень, і в цей день проходила акція «Паркан відвертості і побажань». Девіз дня «За свободу слова та демократію». Паркан відвертості, побажань та пропозицій проводився серед учнів середніх та старших класів і зібрав дуже багато учасників, адже нікому не байдуже шкільне життя. Учні на імпровізованому паркані відверто висловлювали свої побажання та пропозиції для покращення навчання в школі, побажання один одному, вчителям, близьким.
Та завершувався тиждень п'ятницею акцією «Кольоровий настрій», яка дала можливість порівняти результати емоційного стану всіх учасників навчально-виховного процесу від початку тижня і до його завершення. Також викликала цікавість інформаційно-просвітницька виставка «Цікава психологія», де були розміщені цікаві факти з психології та фото оптичних ілюзій. Метою їх було популяризація психологічних знань серед населення нашої школи, а девізом дня став «Один за всіх і всі за одного».